Переосмислення руху, здоров'я за межами обмежень мобільності. Переосмислення здоров'я, рух як акт свободи, а не обмеження. У нашому суспільстві, просякнутому культом спортивних досягнень і бездоганної фізичної форми, легко забути, що здоров'я – це не тільки про біг марафони і підняття важких предметів. Для багатьох людей, чия рухливість обмежена з тих чи інших причин, стандартні рекомендації з фітнесу можуть здаватися не просто недосяжними, а навіть образливими. І тут виникає питання, як переосмислити поняття здоров'я і руху, щоб воно стало доступним і значущим для кожного, незалежно від фізичних можливостей. Я, як людина, яка спостерігала за життям близької мені людини, що зіткнулася з серйозними обмеженнями в рухливості, можу з упевненістю сказати, що традиційний підхід до здоров'я вимагає радикальної переоцінки. Спочатку спроби підлаштувати його під загально прийняті стандарти лише приводили до розчарування і почуття власної неповноцінності. Але з часом ми навчилися шукати альтернативні шляхи, переосмислювати цілі та знаходити радість у простих, доступних рухах. Психологічний аспект – від почуття провини до прийняття. Перший і найважливіший крок – це зміна мислення. Часто люди з обмеженою рухливістю відчувають провину та сором за те, що не можуть займатися спортом так, як раніше чи як інші. Вони відчувають себе недостатньо здоровими і уникають будь-якої активності, боячись погіршити свій стан. Але це хибний шлях. Важливо зрозуміти, що здоров'я – це не тільки фізичний стан, а й емоційне благополуччя. Іноді найскладніше це прийняти свою реальність і перестати порівнювати себе з іншими. Я пам'ятаю, як моя близька переживала через те, що не може більше ходити в басейн. Це було її улюблене заняття, і вона відчувала себе загубленою без нього. Але ми разом почали шукати альтернативні способи підтримки активності. У підсумку вона відкрила для себе йогу на стільці, яка виявилася не тільки корисною для тіла, але й допомогла їй зняти стрес і поліпшити настрій. Рух як акт свободи, а не обмеження. Переосмислення руху – це не просто пошук альтернативних вправ. Це зміна сприйняття самої активності. Замість того, щоб розглядати її як обов'язок або спосіб досягнення певного результату, потрібно сприймати як акт свободи і самовираження. Що це означає на практиці? Це може бути все, що приносить вам радість і допомагає вам почувати себе краще. Це може бути легка прогулянка на інвалідному візку по парку, танці сидячи під улюблену музику, дихальні вправи на свіжому повітрі, навіть просто посиденьки на балконі з чашкою чаю і гарною книгою.
Технології на службі здоров'я більше, ніж просто допоміжне обладнання. В останні роки з'явилося безліч інноваційних технологій, які допомагають людям з обмеженою рухливістю залишатися активними і незалежними. Інвалідні коляски-ходунки, наприклад, вже давно перестали бути просто допоміжним обладнанням. Сучасні моделі, такі як ті, що пропонує Royal, надають не тільки функціональність, але й стильний дизайн, що дозволяє людям відчувати себе впевнено і комфортно в будь-якій ситуації. Я вважаю, що важливо підходити до вибору допоміжного обладнання усвідомлено. Не варто керуватися тільки зовнішнім виглядом або ціною. Потрібно враховувати свої індивідуальні потреби і можливості, а також проконсультуватися з лікарем або фізіотерапевтом. Правильно підібране обладнання може значно поліпшити якість життя і розширити горизонти. Індивідуальний підхід – ключ до успіху. Не існує універсального рецепту здоров'я. Те, що працює для однієї людини, може бути абсолютно неефективним для іншої. Тому так важливо підходити до оздоровлення індивідуально, враховуючи свої унікальні особливості і можливості. Я рекомендую всім, хто зіткнувся з обмеженнями в рухливості, не боятися експериментувати і шукати свій власний шлях до здоров'я. Не варто зациклюватися на традиційних стандартах або радах, які не відповідають вашим потребам. Головне – це слухати свій організм і робити те, що приносить вам радість і допомагає вам відчувати себе краще. Цілісний підхід – турбота про тіло і душу. Здоров'я – це не тільки про фізичну активність. Це також про психічне та емоційне благополуччя. Тому так важливо піклуватися про свою душу, знаходити способи зняття стресу, підтримувати соціальні зв'язки і займатися тим, що приносить вам задоволення. Я вважаю, що медитація, прогулянки на природі, спілкування з близькими людьми, творчість і просто гарний настрій можуть бути не менш важливими для здоров'я, ніж фізичні вправи. Пам'ятайте, що ви – це не тільки тіло, а й розум і душа. Поради та рекомендації. Почніть з малого, не намагайтеся зробити все відразу. Почніть з невеликих кроків і поступово збільшуйте навантаження. Слухайте свій організм, не перестарайтеся. Якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, зупиніться і відпочиньте. Знайдіть підтримку, зверніться до лікаря, фізіотерапевта або психолога. Поговоріть з близькими людьми. Не здавайтеся, навіть якщо ви зіткнулися з труднощами, не втрачайте надії. Пам'ятайте, що ви здатні на більше, ніж думаєте.
Будьте добрими до себе, не звинувачуйте себе в тому, що ви не можете робити те, що робили раніше. Прийміть свою реальність і зосередьтеся на тому, що ви можете робити зараз. Шукайте натхнення, читайте книги, дивіться фільми, спілкуйтеся з людьми, які вас надихають. Насолоджуйтесь процесом, не сприймайте оздоровлення як обов'язок. Отримуйте задоволення від кожного руху. Укладення. Переосмислення здоров'я – це не просто зміна підходу до фізичних вправ. Це зміна способу мислення та сприйняття себе. Це усвідомлення того, що здоров'я – це не тільки про відсутність хвороб, але й про якість життя, про здатність радіти кожному дню, про можливість реалізовувати свій потенціал, незважаючи на фізичні обмеження. І пам'ятайте, що рух – це не обмеження, а акт свободи і самовираження. Саме воно дозволяє нам залишатися активними, незалежними і щасливими, незважаючи на всі труднощі.